Закон про мобілізацію, підписаний президентом шістнадцятого квітня, набуває чинності вісімнадцятого травня цього року і передбачає низку змін. Зокрема, від цього ж дня для українських чоловіків зміняться правила вручення повісток. Які ключові зміни передбачає закон, про це ми говоримо сьогодні з адвокатом Антоном Губарем. Вітаю вас у студії.
Доброго дня, Юля.
Давайте перейдемо одразу до головного питання, яке цікавить багатьох чоловіків. Як правильно мають вручити повістку відповідно до законодавства?
Ну, наразі чітко законодавство не визначає, який порядок вручення, лише визначає посадових осіб, які повинні це здійснювати. Це безпосередньо представники Т Ц К, а також керівники підприємств або адміністрація, де працюють військовозобов'язані. Але з набранням чинності новим законом з вісімнадцятого травня деякі зміни відбудуться, будуть конкретизований саме перелік посадових осіб Т Ц К, які можуть вручені, повноваження, які підтверджують це, зокрема право військовозобов'язаного вимагати службове посвідчення працівника Т Ц К. Поліцейські не будуть мати можливість вручати повістки, а чітко буде визначатися зобов'язання органів місцевого самоврядування, зокрема виконавчих комітетів, за місцем проживання, місце знаходження військовозобов'язаних, також адміністрації, керівництва і посадових осіб держав... підприємств будь-якої форми власності щодо порядку вручення повістки, а також зміст самої повістки, інформація основна, яка буде наявна в цій повістці. Це місце знаходження Т Ц К, це конкретна особа, тобто можливості вже вписати, просто взяти в повістку на місці, де спіймали когось, це буде вже більш складно зробити. Ось, і більше інформації вже будуть мати військовозобов'язані в цьому повідомленні, яка називається повісткою.
Угу. Які види документів передбачає цей термін повістка?
Вид документу – це письмова форма повідомлення з наявною всією інформацією, яка передбачена законодавством. Якась форма така типова не затверджена.
Якщо представники Т Ц К залишили повістку в поштовій скринці або в дверях, чи вважається вона врученою?
І на сьогоднішній день, так і з вісімнадцятого травня, врученням вважається особисте отримання військовозобов'язаним повідомлення про виклик до Т Ц К. І в разі особистого неотримання і відсутності відомостей про це, повістка не буде вважатися належним чином врученою військовозобов'язаним.
Ви кажете, що поліцейські не мають права вручати повістки, правильно? Але з вісімнадцятого, точніше після вісімнадцятого травня, вони набувають деяких повноважень нових.
Так, наразі так.
Яких саме?
Перш за все, поліцейські будуть мати всі вже законний доступ до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Це перше, перевіряти всі дані. Крім того, вони набувають право здійснювати адміністративне затримання. Це дуже суттєві такі зміни. Хоча по факту вже на сьогоднішній день це деяким, в деяких випадках відбувається, але це незаконно, і поліцейські обґрунтовуються нібито добровільною згодою військовозобов'язаного, який перебуває в розшуку згідно «Оберіг». А з вісімнадцятого це буде вже законним повноваженнями поліцейських, але за умови, якщо військовозобов'язаний не отримує повістку за місцем свого проживання або місцезнаходженням і на вимогу Т Ц К, яке направляється до поліцейських відділків.
Коли повістка вважається врученою?
Коли військовозобов'язаний особисто її отримував, або розписався про її отримання, або будь-які інші дані, зокрема відеозапис вручення повістки військовозобов'язаному.
Яка відповідальність передбачена для тих, хто не оновить свої дані за два місяці?
Ну, вже прийнятий і інший законопроєкт про посилення відповідальності юридичної, адміністративної відповідальності. Передбачає для військовозобов'язаного за порушення правил військового обліку і за порушення закону, законодавства про мобілізацію, а це не оновлення своїх даних, в тому числі, майнову відповідальність грошову в розмірі адміністративного штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. Накладатися такі штрафи будуть навіть без складання протоколів адміністративних, так зване заочне притягнення до відповідальності. І якщо на сьогоднішній день потрібно викликати військовозобов'язаного, скласти в присутності її протокол, після цього тільки винести постанову або направити до суду, а то в з вісімнадцятого травня буде можливість здійснити навіть без присутності самого військовозобов'язаного, і всі, хто не зробив цього, можуть бути піддані і таким чином, можливо, навіть не будуть знати про те, що їх притягнуто до відповідальності.
Зрозуміло. А як щодо відповідальності для тих, хто вже пройшов В Л К і не з'явився на пункт збору за повісткою?
Ну, якщо е, це відбулось і вже отримав військовозобов'язаний так звану бойову на відправку повістку, то для, е, за неявку до Т Ц К передбачена і кримінальна відповідальність відповідно до статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України, яка становить можливе позбавлення волі військовозобов'язаного, якщо суд доведе його вину від трьох до п'яти років.
Щодо електронного кабінету військовозобов'язаного, яким він буде і чи зможуть направляти повістки через нього саме?
Стосовно направлення повісток, вже остаточно з'ясовано, що немає таких повноважень. Тобто законодавець не передбачив таку можливість, і про це всі говорять в керівництва Міноборони, зокрема. Це буде електронний кабінет, за допомогою якого всі обов'язкові дані, які необхідні для оновлення, для подання військово-облікових даних військовозобов'язаним, вони будуть надаватися ним через цей кабінет, бо буде існувати така можливість. Адреса проживання, освіта, наявність будь-якого статусу, який дає право на відсрочку і так далі, буде можливість, принаймні така, говориться про те, що буде створена, створена така можливість. Ну, наразі електронний кабінет ще функціонал не запрацював, в тестовому режимі планується з вісімнадцятого травня його запустити, але я думаю, що буде великі складнощі щодо роботи цього програмного забезпечення. Підключення до електронного кабінету військовозобов'язаного здійснюється лише виключно за його добровільною згодою. В примусовому порядку законодавство не передбачає такого обов'язку.
Що стосується штрафів для порушників військового законодавства, якщо військовозобов'язаний не сплатить штраф, що далі?
Далі подається до державного виконавця відповідний документ виконавчий, на підставі якого відкривається примусове стягнення відповідно до закону про виконавче провадження. Зокрема, передбачається можливість накладення і арешту на наявне майно боржника в разі відсутності сплати ним суми боргу, а також відсутності інших там грошових коштів, ну, і так далі, відомостей, про які є у державного виконавця. Стосовно накладення арешту і, і реалізації за борги, наприклад, майна, який, яким є житло боржника, і воно є єдиним житловим приміщенням його власності, можливо це здійснити звернення стягнення на це майно виключно, якщо сума боргу становить більше ста шістдесяти тисяч гривень. Ну, наразі поки що таких великих штрафів немає, не передбачає. Тому е, загрози втрати житла або нерухомості, я думаю, що навряд чи буде.
В мережі багато інформації стосовно мобілізації людей з нібито серйозними захворюваннями. Чи можливо оскаржити рішення В Л К?
Законодавство передбачає таку можливість. Оскарження здійснюється до вищестоящої, так званої регіональної В Л К обласних, а також до Центральної військово-лікарської комісії. На жаль, практика показує, моя особиста, дуже тривалі строки розгляду таких скарг Центральної військово-лікарської комісії при Міністерстві оборони. Може така скарга розглядатися і два, і три місяці. А законодавство наразі не передбачає, що якщо подана скарга, то рішення В Л К штатної, яка приймалася при Т Ц К, воно є такимось незаконним і так далі. Тобто буде вважатися, що військовозобов'язаний, наприклад, придатний, якщо є відповідна постанова В Л К нижчого рівня, допоки не буде інше рішення про скасування цього рішення вищестоящого В Л К. Ну, така ситуація на сьогоднішній день. Також законодавство передбачає можливість в судовому порядку оскаржити рішення В Л К. Але тут є проблема, оскільки суди, е, така практика склалася вже, вони не можуть переглядати е, рішення В Л К е, саме з медичних критеріїв, тобто виключно з якихось процесуальних порушень грубих, які були допущені.
Яка судова практика в Кривому Розі за фактом порушення мобілізаційного законодавства? Чи передбачаєте ви збільшення кількості таких справ і чи зможуть впоратися, власне, суди з такими навантаженнями?
Ну, наразі не дуже велика кількість, наприклад, по триста тридцять шостій Кримінального кодексу щодо притягнення за, до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації, але є такі справи, вони, їх становиться все більше. Вони е, перебувають на дуже ретельному контролі, і якщо спочатку мобілізації були багато рішень про застосування умовного покарання до військовозобов'язаних, які ухиляються і щодо яких доведена їх вина, то останнім часом практика показує, що суди вже дають реальні строки від трьох до п'яти і реальне виконання покарань здійснюється. Тобто умовно дострокове судами вже дуже рідко застосовується. Стосовно порушення і інших, інших порушень і притягнення до адміністративної відповідальності, дуже багато таких штрафів. В Т Ц К практично щодо кожного військовозобов'язаного, який не оновив дані, вони застосовують штрафи, розмір їх становить від тисячі сімсот гривень до п'яти тисяч чотириста гривень.
Дякую, що погодились роз'яснити вимоги закону. До цієї теми ми будемо повертатися ще не раз. Це була програма десять хвилин. У студії працювала Юлія Вітряк. До наступних зустрічей в ефірі.